Увага!
На базі спортивного клубу «Подільськ» панувала справжня предсвяткова атмосфера. Тут відбулася відкрита першість з легкоатлетичного триборства серед наймолодших спортсменів – хлопчиків і дівчат 2014 року народження та молодших. Малеча виходила на доріжку з хвилюванням, але кожен старт перетворювався на маленьку перемогу над собою. Програма змагань була насиченою та різноманітною. Учасники випробовували свої сили у бігу на 60 метрів, метання медболу та стрибках з місця, демонструючи спритність, витривалість і гарну фізичну підготовку. Кожен із учнів гідно представив свій ліцей та показав достойні результати, підтвердивши, що наполегливі тренування приносять свої плоди.
Були запрошені діти спортивних класів ліцею номер 1 та ліцею номер 3. Загалом біля 30 дітей приймають участь. Хочемо висловити подяку тренерам та вчителям фізкультури, які влажують душу та сили свої в вихованців. І надіємося, що легка атлетика знову у нас буде на вищому рівні. Також хочу привітати всіх тренерів та спортсменів з новорічними святами, побажати в наступному році отримати найвищі ваші результати, рухатись тільки вперед, міцного здоров'я та перемоги нам всім.
Під час урочистої церемонії нагородження юних спортсменів привітала заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Хочу також вас всіх привітати. Попереду новорічні свята. Я впевнена, що ви дуже гарно закінчили перше півріччя в своїх закладах освіти. Так? І також знаю, що вже пройшли у більшості закладах новорічні ранки, ви отримали гарні подарунки. Також хочу анонсувати вам, да, що попереду у вас канікули зимові, і наше управління культури підготувало дуже гарну для вас програму, тому слідкуйте, ви всі у нас вже досвідчені і є користувачами соціальних мереж, так, слідкуйте за сторінкою управління культури. Протягом ваших канікул по мікрорайонам міста буде проводитися багато інтерактивних новорічних таких заходів, де, я сподіваюся, ви будете активними учасниками і гарно і весело проводити дозвілля під час того, як відпочиваєте. Ну і, звісно, ви великі молодці. Дякуємо батькам, які завжди поруч і підтримують, які зробили разом з вами такий важливий вибір, і ви тепер навчаєтеся в спортивних класах. А це значить, що попереду у вас дуже гарні спортивні здобутки, впевнена в цьому, в різних напрямках. І сьогоднішній захід, він тільки спортивний, він довів те, що ви справжні борці за перемогу. Ще раз хочу привітати з новорічними святами і подякувати за участь. Слава Україні!
Учасники отримали не лише заслужені нагороди, а й солодкі сюрпризи від управління освіти та гуманітарної політики, маленький новорічний подарунок за старання та сміливість. Серед юнаків призові місця вибороли: перше місце Зуєв Тимур, друге місце Квачук Олександр, третє місце Глоба Максим. А серед дівчаток трійка призерів виглядає так. Перше місце Колісник Анастасія, друге місце Шевченко Іванна, третє місце Висоцька Марина. Змагання пройшли у дружній та теплій атмосфері. Щирі емоції учасників зробили цей день справжнім спортивним святом.
Мені сьогодні сподобалося це змагання. Я приймав участь у 60 метрів, стрибки у довжину, метання медболу. Мені дуже сьогодні понравилось, було цікаво та інтересно.
Мені сподобалось бігати та прыжки в длину і кидати м'ячик в мудбол. Ще дуже багато було хто на соревнованнях, мені дуже сподобалось, було дуже класно і ще раз хочу на соревновання.
Мої враження до сьогоднішньої легкоатлетики дуже класні. Ми бігали 60 метрів, прыжки в длину з міста, метання медболу. Я думаю, я займу якесь місце.
Нехай ці змагання стануть для юних спортсменів початком великого шляху, а новий рік подарує ще більше сил та мотивації. Бажаємо всім діткам подальших успіхів, невичерпного натхнення, нових досягнень і впевнених кроків до майбутніх перемог.